Здобути нову професію або ж підвищити кваліфікацію – і все це за державні кошти. В Україні набирає популярності програма отримання ваучерів на навчання з різних спеціальностей. Лише за два місяці цього року нею скористалося майже три тисячі людей, відзвітували в Мінекономіки. Хто і як може отримати такий ваучер, з'ясовували наші кореспонденти.
Анна від війни тікає вже вдруге. Спершу з Луганщини в Харків, а два роки тому в Івано-Франківськ. За освітою жінка – вчителька фізики. У Харкові працювала за професією. Після переїзду на Прикарпаття продовжила викладати дистанційно.
Попрацювала два роки. Так як я тут знімаю квартиру, зарплата вчителя не дозволяє цього зробити, бо я сама з дитиною. Вирішила себе спробувати в іншій сфері і влаштувалась в благодійний фонд. Мені дуже сподобалось працювати, бо там допомога людям, спілкування з людьми.
Жінку настільки захопила нова сфера діяльності, що вона вирішила перекваліфікуватися на соціального працівника. Від колег із фонду довідалася, що зробити це можна безкоштовно. Для цього їй варто звернутися в центр зайнятості і подати заявку на отримання ваучера на навчання. Анна так і вчинила.
Я підійшла для цієї програми, отримала ваучер і поступила в університет, Національний університет Львівський політехнічний. Ми пройшли курси, пройшли вже навчання, що дуже класно, що це можна онлайн проходити навчання. І вже день на день чекаю свій новий диплом з новою освітою. Я думаю, з дипломом буде набагато легше реалізувати себе.
Державна програма отримання ваучерів на навчання для різних професій в Україні запрацювала ще у дві тисячі тринадцятому, пояснюють у центрі зайнятості. Але раніше на Прикарпатті впродовж року нею користувалося усього декілька людей. Ситуація докорінно змінилася з початком Великої війни.
Період самий активний у цієї програми припав на військовий час, коли, звісно, зовсім помінявся ринок праці, потреба на ринку праці, і люди, переважно, які переїхали, вимушені були переміститися. Вони розуміють, що треба здобути нову професію, щоб зайняти свою нішу на ринку праці.
Лише в Івано-Франківській філії обласного центру від початку цього року прийняли майже сотню заявок від охочих опанувати нову професію. Загалом же по області їх близько трьохсот. Раніше на ваучер претендували лише ті, кому більше сорока п'яти років, а нині список розширили.
Це особи, звільнені з лав, з лав Збройних сил України, учасники бойових дій, це є внутрішньо переміщені особи, це є особи, які з інвалідністю, для яких немає підходящої роботи на ринку праці.
А ще особи, які отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання в період воєнного стану. До всіх претендентів є спільні вимоги – не стояти на обліку в центрі зайнятості як безробітні та мати професійну, фахову або вищу освіту.
Порядок отримання ваучеру: людина звертається у службу зайнятості, вона у нас отримує ваучер, Е, Пропонуємо їй навчальні заклади, вона йде в навчальний заклад, укладає договір з навчальним закладом, потім навчальний заклад укладає договір з, з службою зайнятості, і служба зайнятості відшкодовує за навчання е, даної людини. Сума відшкодування – це десять е, прожиткових мінімумів. На сьогоднішній день е, це складає тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Перекваліфікуватись пропонують на понад сотню професій. Серед найпопулярніших на Прикарпатті.
Це кухарі, кондитери, продавці продовольчих, непродовольчих товарів і підвищення кваліфікації соціальна робота, психологія, комп'ютерні науки, нова спеціальність кібербезпека так само досить популярна, особливо серед чоловіків.
Після завершення навчання заклади видають дипломи про освіту державного зразка. Торік завдяки ваучеру нову професію на Прикарпатті здобули понад вісімсот людей. З них майже двісті – внутрішні переселенці.